Доброго дня, дорогі шестикласники! Сьогодні ми разом виконаємо практичну роботу номер два. Тема практичної роботи – визначення географічних координат за географічною картою. Саме завдяки цій практичній роботі, тобто яка її мета, ви навчитеся визначати географічні координати, орієнтуватися на географічній карті абсолютно вільно і спокійно. Отже, перейдемо до шістдесят дев'ятої сторінки нашого підручника. Виконання практичної роботи передбачає, що ви вже до цього під час класної роботи кілька хвилин тому ознайомилися спочатку з алгоритмом визначення географічної широти, а після цього з алгоритмом визначення географічної довготи на сторінках шістдесят дев'ять та сімдесят. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, поставте відео на паузу та зробіть це зараз. Добре. Продовжуємо далі. Отже, перше завдання. Визначте, у якій півкулі щодо екватора і нульового меридіана знаходяться міста. Отже, після того, як ви підписали тему, підписали посередині в вашому робочому зошиті практична робота номер два, ви пишете тема практичної роботи, так як вона позначена, визначення географічних координат за географічною картою, тобто так, як у вас йде в вашому Google класі і так у вас йде і в підручнику. Ви записали тему, далі ви переходите безпосередньо до виконання, тобто до першого завдання. Перше завдання – визначити, в якій півкулі щодо екватора і нульового меридіана знаходяться конкретні позначені тут міста. Для того, щоб виконати це завдання, в першу чергу якраз після нього йде відповідна табличка. Цю табличку зараз треба замалювати абсолютно точно собі в зошити. Тобто для цього, будь ласка, поставте відео на паузу і зараз зробіть це в зошитах. Продовжуємо. Отже, пауза минула, ви вже на, намалювали відповідну табличку в себе в зошитах. Отже, знаходимо для початку Париж.
Париж знаходиться на північ від екватора. Знаходиться він у Франції. Ось бачимо Францію. Ось Париж, це столиця Франції. Ось позначений потовщеною лінією початковий меридіан. По відношенню до початкового меридіана Париж знаходиться на схід, тобто у східній півкулі. По відношенню до екватора, ми вже казали, на північ від екватора. Переходимо до відповідних. Тут нам вже підказали, що у північній півкулі знаходиться щодо екватора Париж. Ми тільки тут трішки допишемо у північній півкулі. Тут допишемо у північній півкулі. У північній півкулі у якій? Правильно, Каїр, Єгипет. Місто Каїр, Єгипет. Єгипет, тоді точно не помилимося пізніше з цим. Так, далі. Наступне місто сто тридцять дев'ять градусів північної широти, тридцять чотири градуси східної довготи. Отже, дивимося. Знов таки нам на північ від екватору, на схід від нульового меридіану. Знов таки звіряємося тридцять дев'ять градусів північної широти. тридцять дев'ять градусів північної широти. Це паралель, яка найближча до сорокової паралелі, яка якраз ось тут у нас і проведена. Тобто побли... трішечки ближче до екватора, тобто на південь від сорокової паралелі, з широтою тридцять дев'ять градусів у нас буде знаходитися якесь певне місто. Глянемо поки що, ну, з тих міст, що я бачу, найближче до цих знаходиться це або Пекін, або Анкара.
Зараз глянемо, що у нас там з довготою. тридцять чотири градуси східної довготи. Так? Ось тут у нас проходить тридцята паралель. тридцять чотири градуси буде трішки ближче до середини між тридцятим і сороковим меридіаном. Тобто ось у нас проходить тридцятий меридіан, ось проходить сороковий. У нас довгота тридцять чотири градуси, тобто ближче до середини між цією, між цими меридіанами. Рухаємося ось таким чином приблизно. І дивимося, що десь на перетині, на перетині ми якраз виходимо по координатам тридцять дев'ять градусів північної широти і тридцять чотири градуси східної довготи на місто Анкару, що є столицею Туреччини. А якби це був Пекін, то це було б близько ста вісімнадцяти градусів східної довготи, ста сімнадцяти — ста вісімнадцяти градусів східної довготи, тобто зовсім інші покази. Тобто в даному випадку маємо Анкара, Туреччина, що і засвідчуємо в своїй роботі. Місто Град сорок вісім градусів і двадцять п'ять і двадцять п'ять хвилин північної широти. Глянемо, якою буде довгота. Знов таки повертаємося до нас, ми знаходимося десь ось тут. Найближчим меридіаном до нас, верніше, меридіаном, який є найближчий до нас, верніше, найбли... в напрямі до східного напрямі до початкового меридіану, тобто ось він знаходиться. Дивимося, що це тридцять другий меридіан, а наступний після нього буде тридцять четвертий, тому що бачимо тут тридцять шостий, так? Ідемо на північ, пересвідчуємося в цьому, да, тридцять другий, тридцять четвертий, і отут іде тридцять шостий. Між ними, знов таки, між сусідніми меридіанами два градуси. Десь посередині, ось тут, це буде один градус. А далі буде йти наступний градус. Тобто тут буде у нас посередині тридцять три градуси. Бачимо, да? Тут у нас буде вже цілих тридцять три градуси. Далі приблизно визначаємо, скільки буде там, де ми знаходимося. Ми знаходимося десь ось тут. І по відношенню до тривалості оцього наступного градуса це буде десь близько двадцяти хвилин. Тобто десь п'ята частина від, верніше, третя частина від шістдесяти хвилин. Так? Отже, і записуємо відповідно тридцять три градуси двадцять хвилин східної довготи. Отже, далі ставимо тридцять три градуси двадцять хвилин східної довготи. Зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте це записати звичними для нас, звичними для географів показами. Тобто градуси будуть позначатися ось таким маленьким кружечком, а хвилини будуть показ-, показані невеличкою такою рискою, якраз саме тут. Далі, отже, знайдіть на глобусі точку на землі, протилежну місту Києву. Назвіть її географічні координати. Це найцікавіше. Чому? Тому що, по-перше, нам треба знайти місто Київ, його географічні координати, а вже потім йти від того, де ж знаходиться точка протилежна їй. Отже, першу частину я допоможу вам зробити, а другу ви зробите самостійно на оцінку. Отже, по-перше, Київ знаходиться ось, бачимо де.
Знаходиться поблизу п'ятдесятої паралелі північної широти і близько до тридцятої, до тридцятого меридіану східної довготи. Але це не точно. Для того, щоб бути більш точним, треба перейти все-таки на адміністративну карту України. В першу чергу. Нам необхідна саме вона, тому що тут більш чітко показано саме розташування Києва відносно координат. Отже, ось бачимо тридцятий, тридцять другий. Можна чітко сказати, що десь при-, приблизно Київ знаходиться близько до п'ятдесятого меридіану. Наступним є п'ятдесят другий. Верніше, до п'ятдесят, до п'ятдесятої паралелі, наступною є п'ятдесят друга північної широти. Ось тут буде п'ятдесят перша, але Київ знаходиться на більш південніше. Тобто, стосовно Києва можемо сказати, що це приблизно п'ятдесят градусів сорок п'ять хвилин, п'ятдесят градусів сорок п'ять хвилин північної широти. Тобто спочатку Київ, да? п'ятдесят градусів сорок п'ять хвилин північної широти. Це широта, визначимо далі довготу міста Києва, хоча б приблизно, але так, отже, найближчим меридіаном є тридцятий. Ми бачимо через, завдяки двадцять восьмому, що наступний буде тридцять другий. Ми бачимо, що приблизно ось таку сусідню, да? Ось при-, приблизно ось тут знаходиться наступний меридіан, тобто десь посередині. Отже, можемо чітко сказати, що довгота, більш-менш чітко сказати, що довгота міста Києва це приблизно тридцять градусів, тридцять градусів сорок хвилин східної довготи. тридцять градусів сорок хвилин. Ви, звичайно, запишете правильно східної довготи. Я роблю тут просто замітки, щоб не забути. Отже, п'ятдесят градусів сорок п'ять хвилин, це приблизно п'ятдесят один градус північної широти, да? І тридцять градусів сорок хвилин східної довготи. Для того, щоб знати, по-перше, які графічні координати має бути точка, по-друге, її знайти на глобусі або на карті, то ви маєте зрозуміти, що оскільки це протилежна по відношенню до міста Києва точка, то вона буде на іншому боці і глобуса, і земної кулі. Тобто у нас північна широта перетвориться на південну. Зверніть увагу. Північна широта перетвориться на південну. Це буде а, якраз широта тієї точки, яку ми шукаємо. Да? А східна довгота перетвориться на західну. Тобто це якраз буде координати тієї точки, які ми будемо шукати. А далі треба знайти їх. Тобто це приблизно п'ятдесят один градус південної широти, тридцять один градус західної довготи. Глянемо, де ж це. Мені самому дуже цікаво, чесно кажучи. Отже, п'ятдесят один градус, п'ятдесят один градус, це от п'ятдесятій паралелі трішки північніше від неї. І тридцять один градус західної довготи, да? І тридцять один градус, і тридцять один градус Західної довготи. Тобто це буде ось оця точка в океані. Я зараз її приблизно покажу. Тобто це буде приблизно ось ця, ось іде тридцять два. Це буде ось ця точка в океані, де знаходиться оця долонька. Чи є там щось більш конкретне, ми зараз дізнатися не можемо, але на карті це буде саме ось ця точка. Ось так. Це ще не все. Далі останнє ми пишемо висновок і пишемо висновку, що ж ми дізналися завдяки виконанню цієї практичної роботи. Дякую всім, хто дивився відео. Сподіваюсь, ви всьому, що необхідно, навчилися. Будьте старанними.